Для мене бренд роботодавця – це завжди початок з процесів всередині, стабільні умови та виплати зарплати, якісь гарантії, це робота з mental health, це програми розвитку, те, що надає нашим працівникам можливість розкривати себе, розвиватися і відчувати від компанії стабільність і підтримку.
На сьогоднішній день ми бачимо, що відбувається така диверсифікація ринку і диверсифікація підходів того, як працюють роботодавці, програм, які вони впроваджують. І цікавою тенденцією є в тому, що бізнес український бере управління в свої руки.
Ми, мабуть, ідемо більш в сторону того, що кандидатів можна брати і без хардів, необхідних для закриття цієї позиції. Апелюємо трьома компетенціями софтів: просто емоційний інтелект, адаптивність, комунікабельність. Відчув, поділився цим, адаптувався під зміни, які турбують чи цікавлять.
Я вважаю, що якісні HR-дані, саме якісні, мають впливати на бізнес. Це світовий тренд залучення IT-експертизи в HR-команди, реформування HR-структури. Це друге. Формування якісної бази, data lake у, який буде фундаментом для того, щоб ви мали ці якісні дані для того, щоб потім робити ці дешборди.
Компанії «Інтерпайп» на сьогодні повернулося 200 ветеранів. На сьогодні наші цифри такі: близько 80% ветеранів лишаються працювати в компанії після повернення. Що ми робимо? Реінтеграція у нас починається з дати мобілізації. Ми як були одним колективом, ми так і лишилися.
Ми починаємо зі школи, приходячи в учбовий заклад, робимо профорієнтацію, кажемо, що ми класне підприємство, що ви хочете прийти до нас. От, будь ласка, учбовий заклад, якого ви можете навчитися, і після нього ви вже будете приходити на нас.
Один з уроків – це все ж таки починати мріяти, вірити в людей так, але все ж таки розуміти, що треба психологічно, фізіологічно давати собі перепочинок, переорганізовувати процеси таким чином, щоб все ж таки ми могли йти на довгі дистанції.